Я, Бабич Ганна Миколаївна, проживаю по вулиці Ігоря Сікорського, колишнього Тімірязєва. Біля мене через будинок проживає Петля Оксана зі своїм чоловіком і з двома синами. Вони займаються розведенням е, худоби на продаж. Ми не маємо змоги через сморід, через, через мух та через щурів перебувати в себе на подвір'ї. Наші діти не можуть гратися. Ми неодноразово зверталися до міської ради з проханням про допомогу, але нас відправляють до Держспоживслужби по тій причині, що не мають на це повноважень. А Держспоживслужба відправляє нас назад до міської ради, тому що немає повноважень на перевірку. Виходить замкнене коло. Ми дуже просимо депутата Антона Яценка допомогти нам розібратися з цією ситуацією.
друге травня дві тисячі двадцять третій рік. Ми повертаємося з чоловіком з роботи додому. Коли заходимо в двір, нас відразу зустрічає нестерпний сморід, від якого просто сльози течуть на очах. До такої міри воняє, що просто не знаєш, куди дітися. Потім, проходячи далі в двір, ти натрапляєш на щура, який бігає повз твоїх ніг. В цей час чоловік хапає палку і забиває цього щура. Ми пишемо колективні скарги до місцевої ради. Просимо перевірити, чому ми так потерпаємо. Пояснюю, поряд мене проживає Петля Оксана, яка викупила земельну ділянку. Вона проживає за адресою перший провулок Тімірязєва, десять. Вона викупила поряд земельну ділянку за адресою перший провулок Тімірязєва, дванадцять. На земельній ділянці вона знесла будинок, який там був, і побудувала собі сараї для тварин, а саме для курей та свиней. Ми мучимося від її ферми. Вона утримує дане господарство не для власних потреб, вона його утримує для продажу, вона його реалізовує як із власної оселі, так і на ринках міста. Отримує з цьому, з цього дохід. А ми, жителі даного району, постійно скаржи, постійно потерпаємо від смороду, щурів та мух. Після того, як ми пишемо неодноразово колективні скарги, місцева рада складає комісію. Комісія приїжджає, перевіряє ферму і їде. Через деякий час, зі слів сусідів, які проживають за адресою перший провулок Тімірязєва, до даної, до даної міні-ферми чи ферми Петлі Оксани під'їжджає авто, схоже на авто, на якому приїжджають члени комісії. До будинку Петлі Оксани заходять Люди, які там беруть якісь сумки, пакети і виходять з двору, цю велику кількість сумків кладуть до авто, посміхаються та їдуть. Інколи на дану власницю ферму пишуть протоколи, але їх відразу скасовує адмінкомісія. Коли ми запитуємо, чому були скасовані протоколи, то отримую відповідь, що Петля привезла якусь кількість тушонки та паштету, який потім ніби місцева рада передала на війну. Жодного результату на наші колективні скарги до місцевої ради ми не отримали. Ми продовжуємо потерпати від смороду мух та щурів. Наше життя просто нестерпне. Ось цей щур, який сьогодні забив мій чоловік у нас в дворі, і це перший раз, який я зняла на відео, як він його забивав. І ось я показую, куди я далі рухаюся, де знаходиться ферма. Вона поряд мого будинку. Дивіться. Ось тут кури прямо під парканом, ось у цих сараях, тут свині. Тут наразі дуже сильно воняє, тут неймовірно воняє. От там всі ще сараї набудовані, отут в кожному сараї велика кількість свиней. Після перевірок ми отримуємо відповіді, що є п'ятнадцять свиней, ми отримуємо, що курей в районі ста. Далі там будинок, там проживає власниця даної ферми. В цьому році вони ще побудували парник. Я думаю, що це парник, схоже на парник. Ось так люди займаються підприємницькою діяльністю в межах міста, не сплачуючи жодні податки, на що ми також отримали відповідь, що людина не зареєстрована як приватний підприємець. Люди заробляють кошти, а ми потерпаємо від цього всього смороду, мух і щурів, і нам ніхто не може допомогти, зовсім ніхто.